Всім доброго дня! Показую вам піч Duval, яку я обрав для опалення житлового будинку площею 65 квадратів. Пічкою дуже задоволений. Велика топка. Дрова влазять до 30 см. Скельце приємно дивитись на вогонь, іноді як камин, ефект камину робить. Модель цю обрав із-за того, що ще у ній є універсальність в тому, що вони бувають лівого і правого підключення димоходу. Тобто духовка може бути як з правої, так і з лівої сторони, і топка міняються містами. Є чистка всередині, колосники чистяться. Тобто рычажок є такий, регулюється, духовка простора, температуру показує. Ну, це зараз тільки розтопив, прогріється. Духовка всередині емальована. Охайна, чистенька, вже пробували не раз пекти. Користуюся піччю другий рік. Дуже задоволений і, ви знаєте, навіть даже жаркувато, дров іде небагато. Зранку і ввечері по одному разу тільки закладаю. Тобто така піч. Купував у компанії Vodolex, доставили швидко, десь на третій день, це рік тому було. Оплати за доставку не було, тобто доставка була безкоштовна. Пічкою задоволений. Газу в мене немає, так що замінила, і їсти готує, і хату обігріває.